Всім привіт, рад вас бачити. Завтра я продам своїх цих от золотистих. Вже домовився в зоомагазині. Продам, може, обміняю на якихось інших рибок, а гупіків лишу, бо гарні гупіки, ендлер який гарний. Осамка ендлер. Вон гвоздика плаває. Ну, гупій мікс, коротше. Буду собі сам для себе розводити їх, просто сам для себе. Але я не знаю, чи буду точно золотистих продавати. Ще до завтра може все змінитися, але думаю, продам. Але не знаю, чи точно, бо я хочу перше своїх золотистих вилікувати. Бо в цієї самки золотистої в неї почорніли плавники. Зараз виключу світло в акваріумі. От, бачите, які плавники чорні. Мені кажуть, що це гниль. Гниль плавників. Плавникова гниль. Може, ще полікую. А коли вже вилікую, тоді вже продам їх. Ну, бо гупіки гарні. Гарні, вони є мої, ніде не вкуплені. А ці от золотисті вони куплені, ще й не мої. Ну, не знаю, може продам, може обміняю, може не продам. Не знаю я ще. Золотисті гарні, але тільки вони дуже багато требують умов різних. От лишу собі гупіків пару. Може, не знаю, може на малінезію якусь обміняю. Може, на пару якихось гупіків гарних, може на дамбо. Куплю собі два або одного самця і буду підмінювати сюди кров. Як бачите, самки вже чуть-чуть такі криві. От одна крива самка, вон ще одна самка крива. Ну, їх тут є трохи. І вони ще й такі горбаті. А якщо горбаті, то треба підмінювати кров їм. Якраз куплю пару гупіків за... Ні, не вкуплю, а обміняю. Я ті особі золотисті дві, а вона мені може з пару гупіків і може якихось дві малінезії самку і самця. Ну, не знаю що.
Йдемо бачити. Ну, як я завтра чи коли там буду продавати своїх золотистих, то я знімлю відео, як я буду вже продавати. Собі таких гарних гупіків лишу. І ще завтра з тою особою домовлюся, яка, які я завтра буду продавати, може, ці, ці золотисті, чи можу я її продавати ці от гупіки, бо самки будуть поступово мені народжувати, а мальків я буду куди дівати. І мушу якось домовитися з кимось, може, і знайомі десь приймають. Ну, бо гупіки гарні. От Ендлер мікс плаває. Вон. Ще один ендлер, чиста кров ендлера. От гвоздика, самка. От, ще такий один синій самець. Теж гарний. Таке відео у нас сьогодні вийшло. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Завтра чекайте на нове відео, як я буду продавати золотистих риб. А якщо не буду продавати, то я все одно знімлю відео. Е, так, щоб ви знали, не чекали на нове відео. А якщо не буду завтра продавати, все одно знімлю відео. Скажу вам, що я не буду ще продавати. Ну, не знаю, завтра побачу. Чекайте нове відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Бувайте! Радий був вас бачити. Підписуйтеся на канал. Бувайте!